Усім привіт, друзі! Підписка та, кан- е, та вподобайка. А я сьогодні создав м, клуб в Бравл Старс. Е, підписуйтесь на мій канал і можете вступати в цей клуб. Я от написав в описанні е, клуб е, ютубера Максима Земляка. Вхід тільки з підпискою на канал. От тег клуба, будь ласка, записуйте, поставте на паузу відео, запишіть його, будь ласка. Е, просто от нажимаєте там, у вас буде кнопка "Шукати клуб". Пишете це. Зараз покажу. От пишете от Максим Земляк. Ой. Максим Земляк. От. Шукати. От мій е, перший е, клуб. Чи може якийсь ще буде. Ну, вступайте в мій клуб. Е, в мій клуб вступити можна з від нуля кубків. Будь ласка, вступайте. Ну, е, ми зіграємо пару каток. Ми е, будемо знімати е, до відео, так і називається в- е, про цей проходження квестів. У мене от ящик. Зараз ми його відкриємо. Нічого. Ну, я і розумію. Будемо проходити квести. Е, виграти з бойцом Бо. П'ять раз. Добре, ми виграємо. Зараз ми виграємо. Так, у нас загрузка йде. Так, ось так. Давай. Давай, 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 загружайся. сто відсотків і не загружається. Нас вбили. Не, я не зрозумів. Я ж даже. Я ж не зіграв. Усе. Нам в конфлікти вступати з Розою не потрібно. Ну, нам потрібно його вбити. Ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, будь ласка, тільки не про не програти. Залагалось. І ми п'яте місце зайняли. Мабуть, нам зараху... не зарахують. Ладно.
Будемо чинити як криси. Сядемо в кущі і будемо чекати того самого моменту, коли потрібно вилазити. Так, ось так. Так. О, ні, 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 ні. Будь ласочка, не лізьте до мене. Я піду собі далеко. Все. Все, сидимо. О, ні. Біжим, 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 біжимо. Давай біжи, бо. Все, біжи, біжи. Все, ми в кущиках. Сидимо. Кину поки смайлик. Все. Що у нас? А! Ми затімились. Ми підвели трохи свого друга <laughs> п'ятисекундного, який, на жаль, нам не друг. Ми могли б дуже познайомитись, мабуть. Я б йому розказав про свій канал, і він би підписався. Мабуть, мені зарахують. І четвертий. Да, зарахували. Як? За квест. Небагато хвилин відео буде йти. До п'яти чи до шести. Мабуть, до шести. Там. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фух. Все. Живемо далі. Так, ящик. Йдемо до. О, ні. О, ні, ні. Фух. Все розбагалось так. Ось так. Наносимо удари. Будь ласка, наносимо удари. Так, фенах там іде. Біжим. Ні, затімитись не вийде. Потрібно. О, ні. Джесі. Живемо, живемо. Стій. Я ж бачу, ти в кущах. Тім.
Та ні. Ну, мабуть, нам зарахували. Зарахували? Зарахували. Підписники, буду закінчувати відео. Е- і я хочу розказа- розказати графік наших відео. Я кожен день не зможу знімати відео, то буду знімати через день. І всі подробиці про графік в, е, сил, е, в описі. Усім до побачення.